Людина – величина непостійна. Протягом життя ми змінюємось, і на кожному етапі важливо розуміти себе. Ми дізнались у профільних спеціалістів про те, як зрозуміти, чого саме ми хочемо насправді. Але перед тим, як розповісти вам про це, просимо вас підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Ну що ж, почнемо? 7 кроків, які ми радимо зробити вже зараз. Визначте свої цінності. Це парадоксально, але часто про свого партнера або близького друга ми знаємо набагато більше, ніж про себе самих. Елементарні запитання на кшталт «Який ваш улюблений колір?» або «Де любите відпочивати?» можуть ввести нас в ступор. Уявіть, що ви зірка, у якої беруть інтерв'ю з метою дізнатися про вашу особистість якомога більше. Досліджуйте себе, щоб постати правдиво перед самим собою. Як розібратися в собі та у своїх думках? Слід з'ясувати, що для вас найважливіше. Один із найкращих способів почати розуміти себе – це визначити свої основні цінності, тобто те, що вас глибоко хвилює і що визначає ваш вибір у житті. Правдиво запитайте себе, що для мене справді важливо, що я найбільше ціную в житті, які три речі я б врятувала, якби мій дім загорівся. Згадайте момент, коли ви були горді собою, і що тоді сталося? Перша людина, з якою кожен має бути знайомим максимально близько, це вона сама. Знаючи свої бажання, вподобання, цінності, ви зможете приймати правильні для себе рішення і жити повноцінним життям. З'ясуйте, чого хочете. За статистикою, 98% людей незадоволені своєю роботою, але не знають, чим займатися замість цього. Психологи радять робити в житті те, чим справді хочете займатися. Якщо не знаєте, що хочете, навчіться прислухатися до себе. Коли одна сторона у внутрішньому діалозі виступає за отримання бажаного, а інша рішуче налаштована утримувати вас від цього, прислухайтеся до гучнішого голосу. Він приведе до стратегій, які вам допоможуть. Щоб визначитися з бажаннями, чесно дайте відповідь на низку запитань. Що завжди подобалось вам робити? Що ніколи не любили робити? Що робите в житті найчастіше і чому? Чи живете своє найкраще життя? Хто ви у своїх фантазіях і про що мрієте?
Психологи рекомендують подумати, яким було б ваше життя, якби ви не боялися зазнати невдачі або якби гроші не були проблемою. А щоб гроші перестали бути для вас проблемою, пропонуємо вам щодня практикувати медитацію на гроші та грошовий потік. Відео про те, як правильно медитувати на гроші, є вже на нашому каналі. Покликання ви знайдете у верхньому правому куті, а також в описі до цього відео. Досліджуйте свої почуття та емоції. Багато хто зосереджує увагу на розумі, довіряючи більше йому, ніж своїм почуттям та емоціям. Дехто не розуміє своїх почуттів, не може їх пояснити і унаслідок цього не усвідомлює справжніх бажань, які намагається транслювати тіло. Повністю довіряти розуму небезпечно. Він може диктувати бажання інших людей та суспільства, а не власні. Наші емоції – ключові індикатори того, що відбувається у нас всередині. Приділяючи час тому, щоб помітити, як почуваєтеся в різних ситуаціях, ви можете багато чого дізнатися про свій внутрішній світ. Запитуйте себе в різних ситуаціях, що відчуваєте, що викликає ці почуття. Вивчення своїх емоційних реакцій допоможе виявити закономірності та зрозуміти, як емоції керують вашою поведінкою. Займіться медитацією. Заглибитися у свій внутрішній світ допоможе медитація. Проведіть час медитуючи. Вона може бути чудовим способом провести час наодинці зі своїми думками і таким чином зайнятися самопізнанням. Усвідомленість – це процес переживання теперішнього моменту, який допоможе зрозуміти свої думки, дії та мотиви. Найголовніше – з увагою ставитися до себе та світу. Практика усвідомленості допомагає в цьому навіть у найбільш напружені часи. Більш усвідомленими допоможе стати не тільки медитація, а й практика йоги, а також фокусування на своїй присутності в цьому світі. Прогулюючись, звертайте увагу на відчуття землі під ногами, де перебуває сонце і чи співають птахи. Розкрийте свої сильні та слабкі сторони. Визначте свої сильні сторони та області, над якими ще потрібно попрацювати. Ставте такі запитання: які речі зі слів оточуючих я роблю добре? У яких ситуаціях я почуваюсь ніяково або неповноцінно? Будьте чесними у відповідях, це допоможе вам рости. Знання своїх сильних і слабких сторін можуть визначити майбутній шлях самовдосконалення. У багатьох випадках речі, які стають викликами, можуть не подобатися, тому що ви не сильні в них від природи. Це говорить про те, чому людині подобається чи не подобається те, що вона робить.
Зверніть увагу на свої звички. Психологи стверджують, наші звички і розпорядок дня багато говорять про те, хто ми і як ми діємо в повсякденному житті. Іноді вони відображають глибинні переконання або потреби. Запитайте себе, які звички у вас є, чи допомагають вони рухатися вперед або заважають. Звертаючи увагу на свої звички, людина може вирішити, чи відповідають вони її цілям, і внести зміни, якщо це потрібно. Адже це те, що найчастіше повторюється день у день, а значить, кожного дня або додає сил, або забирає їх. Вивчіть свої шаблони, які можуть бути і в стосунках. Розуміння цих шаблонів допоможе виявити будь-які неусвідомлені моделі поведінки, які у вас вже є. Вони можуть бути результатом виховання або сформуватися під впливом суспільства, а не виходити з особистих переконань. Киньте виклик переконанням. Перегляньте свої переконання, які можуть бути зовсім не вашими, і киньте їм виклик. Запитайте себе, які з ваших переконань ви дійсно перевірили, а які просто успадкували. Це допоможе відокремити ваші справжні точки зору від прийнятих. Подумайте, як реагуєте на судження інших, чи підлаштовуєтесь під ситуацію, чи все ж таки стоїте на своєму. Усі ми маємо переконання, які формують наше бачення себе та світу, але іноді ці переконання можуть нас обмежувати. Запитайте себе, що я думаю про себе та свої здібності, чи допомагають мені ці переконання, чи стримують мене. Щоб розвиватися, важливо давати собі максимально правдиві відповіді. Це допоможе звільнитися від застарілих ідей, які не дають рухатись вперед. Чи можна розібратися в собі без допомоги психолога? Самосвідомість дає ясність. Це інструмент, який допомагає зрозуміти свої мотиви та розпізнати емоції і в кінцевому підсумку жити більш усвідомленим життям. Не існує єдиного шляху до самоусвідомлення, але час, витрачений на роздуми і на те, щоб ставити собі правильні запитання, може мати велике значення. Саме ці 7 кроків допоможуть почати краще розуміти себе. Якщо це відео було корисним для вас, поставте йому вподобайку, а також не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати ще більш цікавих відео. Далі буде. До зустрічі!